О двадцять другій годині десять хвилин російські окупаційні війська здійснили запуск двох ракет типу С триста з території Білгородської області. Два влучання були у Харківському районі, у ес ем те Коротич. Влучання були по будівлі однієї з логістичних компаній на території цього району. Від ракетного удару щонайменше шість осіб загинуло, щонайменше чотирнадцять осіб отримали різного ступеню тілесні ушкодження. На місці продовжується розбір завалів з метою встановлення точної кількості постраждалих. За цим фактом внесено кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі з метою фіксації воєнних злочинів.